Щось шкети нанюхали. Щось тут сиділо, каратіст теж я на нього. Засуетився, заметушився. Чи куропатки якісь. Ну щось було. Молодець. Братан. Куропатка, наверное. Чи фазан якийсь ушов. Може, і зайчик сидів. Фазан, скорее всего. А, да, зайця підняли. Молодець зараз, слід у неї, той снюх хороший. Да, той заяць. Ще й жопу показує і сміється. <laughs> Чим не гонча вам, га? Зара гонча. Караті ще малий не може догнати.